Полон змінює будь-яку людину в гіршу, в кращу сторону, кожного по-різному, змінює її і погляди на життя, цінувати те, що в тебе є, знаходити побільше часу для рідних та близьких, цінувати саме от зустрічі. Навчалася в Миколаївському університеті імені Василя Олександровича Сухомлинського, на вчителя молодших класів та практичного психолога. Закінчила його в чотирнадцятому році, відразу прийняла рішення проходити службу в Збройних силах України. Почала свою службу з посади зв'язківця, от, а почала в легендарній тридцять шостій бригаді, на той час це була берегова оборона, в п'ятнадцятому році вже морська піхота. Братерство таке, от, затримало саме колектив. Мені сподобалась служба в морській піхоті, і відрізняється вона, як на мене, дуже сильно від інших родів військ. Дійсно, це еліта. З шістнадцятого року я почала в складі свого підрозділу тридцять шостої бригаді їздити в район виконання бойового завдання. Це супровід особового складу. В усіх місцях його дислокації. Це і полігони, це і також знаходження в районі виконання бойового завдання, це моніторинг всіх психічних станів та реакцій особового складу підрозділу. Ситуація на фронті загострювалася ще за декілька тижнів. От, і саме в той день, двадцять четвертого лютого, стало максимально зрозуміло, що це вже не та війна, це вже набагато глобальніше буде. Батальйон морської піхоти до останнього тримав позиції. Вже під кінець лютого, не маючи іншого вибору, просто підрозділ передислокувався і зайняв оборону в місті Маріуполі. Враховуючи те, що наш підрозділ постійно змінював свої позиції, то, ну, зрозуміло, що були великі такі проблеми з, як з харчуванням, так і з медикаментами, з майже з усім забезпеченням, якого потребує просто військовий. Ще більш-менш ситуація була в березні, більш-менш, скажімо так, нормальна. От, а вже квітень місяць, то було дуже важко. У нас просто, ну, надзвичайні кухарі, от, вони з нічого робили, ну, шедеври. Ми ділилися один з одним, тобто хтось, хтось не доїдав. Це просто, просто братське оце, розумієте, ну, що Не записуйте поки. Це була авіація, це після прориву командира тридцять шостої бригади в бункер влучила ракета. От, і я знаходилася в той час не там, де треба. Не пощастило. Але я можу сказати, що все ж таки пощастило, що жива залишилась. Вже коли ми знаходились на металургійному комбінаті «Азовсталь», я вже свої обов'язки як психолога ну, не, не настільки інтенсивно виконувала. Вже більше весь особовий склад підтримував один одного, мене підтримували. На той час тимчасово виконуючий обов'язки командира тридцять шостої бригади майор Валецький Сергій Ярославович зробив оголошення нашому підрозділу. От, саме за рішення президента України за евакуацію військових з Азовсталі з метою збереження їх життя. От. Ну, різні емоції, різні відчуття були у всіх. Хтось ну, зрадів тому, що це, можливо, лише єдиний варіант того, щоб залишитись живим. Хтось розумів, що полон – це гірше смерті. В той день моїй мами було день народження. І була можливість в мене зателефонувати мамі. На, на превеликий жаль, на той момент її не було поруч, я говорила зі своїм відчимом. От я йому передала, передала е, слова, щоб він її привітав. Ми не могли казати про те, що ми е, йдемо в полон. Але я сказала таку фразу, що зі мною все буде добре, просто я не знаю, коли я вас, коли ми ще з вами поговоримо. Жахливі умови. Це камера, яка в себе вміщує максимум шість чоловік, де знаходилось двадцять вісім, іноді більше. двадцять вісім – це я за жінок кажу. Хлопці, які знаходились, наприклад, в ДІЗО, то їх було набагато більше. Це було таке, що була камера, і там п'ятдесят, п'ятдесят чоловік. Тобто вони стоячи, вони стояли постійно. Ми почули вибухи і крики, і про те, хтось кричить і просить про допомогу. От. А наступного дня вже привели з бараків, ми побачили хлопців поранених, багато хто загинув з хлопців. Там а, такого лікування, ви розумієте, не було.
Більш жорсткіше. От, і з цькуванням собак на тебе, і вчити вірші, вчити пісні. От. Тобто там вже, знаєте, така, як вони називали, виховне місце, місце для перевиховання. З ними зовсім не говорити, а спілкуватися між собою, підтримувати одна одну. От, ми просто, розумієте, ми навіть говорили про своє дитинство, розповідали, ми піднімали ці всі спогади, згадували, проговорювали, проговорювали плани на майбутнє. До жінок вже не прибирали жінка та чи чоловік, вже було саме не тільки психологічний вплив, а й фізичний. На когось більше, на когось менше. Деякі жінок пройшли ну, дуже складний шлях, насправді. Ми під'їхали до певної точки, машини зупинилися. Ми думали, уявляли, як то відбудеться, як той обмін відбувається. Якось, ну, було уявлення, що це ж, мабуть, з двох сторін будуть виходити, і там списки, якось же нас по списку. І бачив, що так воно якось та йде. Нас привітав представник України, от, зі словами, що ви вдома. От. Ми зі, зі сльозами на очах дійсно от, просто чекали, як будуть називати по прізвищу, шикувати і переходити, саме проходити цю дорогу і йти до своїх автобусів. Нам назустріч е, йшли тих, е, кого Росія забирала. От ми бачили їх, хто, ну, я не знаю, мені здається, що вони, знаєте, десь у нас відпочивали на морі, бо виглядали вони не як військовополонені. Цей день, сімнадцяте жовтня, для мене, як і для кожної, яка тоді потрапила зі мною в обмін, це другий день народження. Це дата, коли в тебе почалось далі життя, бо е, життя в полоні – це просто існування. І як би їм важко, складно не було, як вони не розуміли, яка є небезпека, але вони, але вони мене підтримують в тому, тому я поговорила з ними, я їх запевнила, що служба буде вже більш безпечна, от, і вони підтримали. Найголовніше – то не забувати про тих, хто в полоні, ні в якому разі нагадувати про то, говорити про то, піднімати цю тему постійно. Бо війна ніколи не буде е, закінчена і ніколи Україна не отримає перемогу саме в цій війні, коли е, всі українці, всі, всі наші герої не будуть вдома, коли ми не звільнимо кожного військовослужбовця з того пекла.